Дивіться, ми говоримо за створення воєнкомату, наказ міністра оборони є про створення. Вимоги для приміщення є чи нема? Ми приймаємо рішення легке. Ті, є в нас рибнагляд, який вклав гроші там около 300 тисяч. Є другі партії, які там мають, є прийомна депутата народного. Ми їх вигонимо.
Нема там прийомної народного депутата.
І давайте ми зараз будемо. Я зразу кажу, Олег Вікторович, пропозицію нашу. Є біолабораторія, давай ми воєнкомату, і хай будують собі, що хочуть там. І все, хай будують. У нас є вивільнених приміщень досить. Я говорю відкрито.
От, шановні депутати, я за то пропоную оголосити перерву, щоб на слідуючий раз все-таки це питання не пропало, а на слідуючий раз ми розглянули. Я мушу вам сказати, шановний депутат Гріга, мушу вам сказати конкретно, що там немає прийомної народного депутата. Сесія районної ради не голосувала для того, щоб народному депутату дати в оренду приміщення. Це перше питання. Друге питання. Партії, які там є, вони не платять жодної копійки районному бюджету за використання. Це було рішення сесії, це було вашою вимогою в тому числі. Третє питання, вибачте мені, повернення воєнкомату у район, це потрібно зробити. Переговори з Міністерством оборони ведуться вже протягом 5 років. І вони готові вернутися, і як компромісне рішення, вони готові вернутися у то приміщення, де вони були. Якщо ви займаєте таку позицію, то тоді як нам було от приймати оце рішення по виділенню земельної ділянки, по нормативно-грошовій оцінці?
Нормально.
Ну, будь ласка, сядьте. Будь ласка, сядьте. Будь ласка, сядьте. Ми з вами говорили, Едуард Григорович. Ми з вами ніби дійшли до висновку. Шановні депутати, щоб не було ніяких питань, я оголошую перерву у проведенні сесії. Дякую. Я виправився, сесія.